Шабельна пилочка. Подивимося, що в комплекті. Так, чекай. А, тут закрито. Закрито, запечатано. Ану. О, все. Відпечатали. Так. Що у нас в комплекті йде? Йде інструкція, йде пилка. Та і все, в принципі, <laughs> весь комплект. Пилочка. Так, зараз покажу. Хто ще не може не знає, що це за така чудо-пилочка. Так, оба, так, все. Пилочка отака во. Виглядає так. Чіпляється сюди акумулятор. Тиць. Далі, щоб вставити полотно. Це пилка ідеальна для якихось демонтажних робіт. І щоб щось корчувати. Ну, в землі, якщо треба щось вирізати. Так, чекай, бо я боюсь розрізати руку, бо я дивлюсь через телефон. Так, акуратно. Взяв два полотна, так його показую. Воно ніби маленька, але вона дуже удобна. Так, дивіться, щоб полотно поставити. Дивіться, отуто. Бачите, видно? Торк. Полотно заклали, все. Пилочка готова до експлуатації. Для якихось садових, демонтажних і тому подобних робіт це ідеальний варіант.